Майже 9 років після ухвалення законів про декомунізацію у Кропивницькому залишаються недекомунізовані пам'ятники. Розкажемо про ті, що перебувають на балансі міської ради. Таких 5, каже член топонімічної комісії Руслан Фросіняк. Один з них – гвардійському міномету «Катюша».
Об'єкти, які є пам'ятками культурної спадщини, набули відповідного статусу свого часу. На сьогоднішній день їх прибрати можна тільки коли після того, як вони позбудуться цього статусу. Відповідно, міністерство повинно видати відповідний наказ, і тільки після цього ми зможемо перейти до питання їх демонтажу там чи передачі до музейних установ. Більше як рік перебувають на розгляді.
Пам'ятник «Катюша» встановили у 1974 році.
Якщо ми читаємо пам'ятну табличку, то це до 30-ї річниці звільнення Кіровограда, вже підпадає під закон про засудження тоталітарних режимів. Це символ. Спочатку ми міняємо таблички і пам'ятники перед очима, а потім вже змінюється свідомість громадян.
Пам'ятників з військовою технікою радянських часів у Кропивницькому залишилося три. Крім «Катюші», це танк на в'їзді у місто. Його встановили на честь воїнів-танкістів, які звільняли Кропивницький, тоді Кіровоград, у січні 44-го року. Третій – протитанкова гармата перед приміщенням колишньої чоловічої гімназії. Це мілітарні об'єкти, які є маркерами радянської влади в Україні, пояснює Руслан Фросіняк.
Підпадають під закон про деколонізацію, тому що він вже викорінює не тільки ту спадщину, яка пов'язана із Радянським Союзом, а більш широку спектр, будемо казати, подій, явищ.
Іншої думки член топонімічної комісії Юрій Митрофаненко.
Я за заміну табличок під ними і за збереження цих артефактів як символів перемоги над нацизмом. Техніка, танк, гармата, «Катюша» мають бути збережені, а от таблички під ними мають бути змінені. Наприклад, щось має бути пов'язане з перемогою над нацизмом.
Ще два пам'ятники радянських часів присвячені людям. Один – партизанам, які боролися за встановлення радянської влади у тодішньому Кіровограді, інший – солдатам правопорядку. Він замотаний плівкою з літа минулого року. Це зробили працівники комунального підприємства «Благоустрій», бо пам'ятник містяни час від часу обливають червоною фарбою.
Персоналії вшановані радянським тоталітарним режимом. Вони воювали і проти України, всього українського, і проти дисидентів тих самих.
До 90-х років, може, було умісно. Зараз я рахую, що це не потрібно на часі. Ну, це радянські часи, це Московія, це те, що зараз робить Росія з Україною. І взагалі ми давно на українській мові розсталися з Совєтщиною, воно вже не на часі.
Зараз гинуть діти, люди. У мене чоловік також військовий, тому мені дуже складно про це казати. І Якби вони щось рішали, ці пам'ятники, то, що їх приберуть, то воно ж нічого не зміниться від цього, на жаль.
Суспільне надіслало запит у Міністерство культури. Чому за понад рік Кропивницька міська рада, на балансі якої перебувають пам'ятники радянських часів, не отримала дозвіл на їх вилучення з переліку пам'яток культурної спадщини, щоб змінити чи демонтувати? Отримала відповідь від начальниці управління Міністерства культури Наталії Войцещук. Цитую. Підготовлений проєкт наказу про визнання такими, що не підлягають занесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, об'єктів культурної спадщини у Кіровоградській області, пам'ятник солдатам правопорядку Кіровоградщини, радянським танкістам, радянським артилеристам «Катюша», пам'ятний знак на місці загибелі партизан та їхнього командира у парку Ковалівський. Немає у переліку протитанкової гармати. У міській раді чекають проєкт наказу від міністерства, сказав член топонімічної комісії Руслан Фросіняк. Коли отримують, винесуть питання про демонтаж пам'ятників радянських часів на розгляд виконкому або депутатів міської ради. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.